Держдепі США повідомили, що Сполучені Штати не збираються й надалі виконувати роль посередника у врегулюванні війни Росії проти України. Мовляв, наразі настав той час, коли Київ і Москва мають представити власні мирні пропозиції. Позицію озвучила речниця відомства Теммі Брюс. За її словами, для Штатів не лише війна проти України наразі у пріоритеті. Теммі сказала, що, цитата, «ми не збираємося літати по всьому світові, аби провести посередницькі зустрічі. Це зараз між двома сторонами». Кінець цитати. Цілі Путіна щодо війни проти України могли змінитися. Про це повідомляє американський телеканал Сі Ен Ен з посиланням на розвідку. Обізнані джерела кажуть, що кремлівський диктатор, ймовірно, змістив свою безпосередню увагу у війні з Україною на більш короткотермінові цілі зміцнення своїх позицій на захоплених його військами територіях і стимулювання економіки країни, котра перебуває у скрутному становище. Пані та панове, політолог, партнер комунікаційної агенції Good Politics Максим ДЖИГУН з нами на живому зв'язкові. Макс, доброго ранку. Спасибі, що знаходиш час і можливість.
Слава, привіт, дякую за запрошення, радий бачити і чути.
Це абсолютно завжди навзаєм. Ну, допоможи нам всім розібратися у цих сигналах, які з Білого дому надходять, та от що Штати більше не будуть посередником у той час перед тим Марко Рубіо каже, що ось підписання угоди – це е, суперсигнал для е, зміцнення розуміння позиції. Та і Скотт Бессент каже, що це флеш-рояль для е, президента України Володимира Зеленського. Ось на цьому фоні як співміряти всі ці заяви і е, тлумачити їх для себе, як розуміти?
Ну, я розумію ці сигнали як певну форму тиску на обидві сторони, задля того, аби вони активізувалися у своїх намірах закінчувати війну. А, мені видається, що це мав би бути тиск більшою мірою на Росію, тому що в Україні ніколи питань з приводу закінчення війни не було. Питання просто про справедливість чи несправедливість закінчення цієї війни. Але така заява, вона вже лунає не вперше. Причому вони дуже часто розсинхровані чи розсинхронізовані із заявами інших посадових осіб у Сполучених Штатах. І ми можемо чути від Рубіо одні речі, <clears throat> від Віткофа інакші, від президента Трампа треті, а потім виходить на зустрічі з журналістами там прес-секретарка Білого дому і каже взагалі протилежне до всього, що раніше вдалося почути. І це насправді дуже подібна тактика, яку використовують часто росіяни, коли вони, не маючи можливості передбачати розвиток подій, в якому він напрямку розвиватиметься, особливо міжнародна політика, і запускають різних ось цих міньйонів Путіна, які говорять речі, які суперечать одна одній, потім в результаті події якась приходить, розвивається вона за своїм сценарієм, і ось те, що було найближче подібне до того, що, власне, відбулося в реальності, видається за офіційну позицію Кремля і повідомляється, що ми ж про це й говорили, так і планувалося.
Відтак, мені ось ця різноманітна дуже поведінка, яка змінюється там кожної доби від американців, вказує на те, що глобального серйозного плану, якого вони дотримуються, просто немає. Це дуже поверхнева спроба всадити дві дуже різні за своїми очікуваннями і прагненнями країни, ворожі країни, країни, які не можуть, в принципі, багато спільного між собою знайти, окрім кордону і цієї війни, і домовитися про щось. Тому мені видається, що Трамп, він намагається балансувати між заявами про рішуче припинення цієї війни його зусиллями і погрозами вийти взагалі з переговорного процесу. Але мені видається, зважаючи на уже те, як тягнеться кількість цих заяв про вихід із перемовин не в перший тиждень і не другий, про те, що все ж таки це намагання американської сторони пройти ще один етап додаткового з цього тиску і своїх спроб дипломатичних закінчити війну, але передувати їй має заява про те, що якщо не буде, власне, якогось прогресу, ми готові переключитися на інші напрямки. І ще одна думка uh-huh. з приводу того, чому Сполучені Штати навряд чи вийдуть просто з переговорного процесу, та вона на поверхні, вона в тому, що у Трампа головний опонент на міжнародній арені – це Сі Цзіньпін, китайський лідер, лідер авторитарної держави, яка дуже серйозних неприємностей доставляє в економічному, військовому контексті Сполученим Штатам. І Трамп чудово розуміє, що Путін сьогодні – це от такий маленький бос на шляху до великого боса, якого він має пройти, та говорячи якоюсь геймерською аналогією. І нездатність впоратися, здавалося б, із регіональним е, конфліктом, війною, яка там зачіпає нехай не всю Європу, але принаймні частину її. Е, якщо йому це не вдасться, що тоді говорити про протидію китайським е, наративам, китайським спробам розширювати свій вплив і здійснювати експансію військову, політичну, е, економічну у світі?
У цьому контексті, скажи мені, будь ласка, Макс, як ти вважаєш присутність Сі Цзіньпіня на Червоній площі у Москві дев'ятого травня, як е, читати для е, формування геополітичного порядку денного, чи це перебільшене значення і неприсутність, якщо, ну, от по факту, два варіанти.
Ну, я би сказав, що присутність буде дуже красномовним підтвердженням того, що попри усі заяви і погрози з боку Сполучених Штатів про не втручання Китаю до цієї війни, а, або в інакшому разі це матиме негативні наслідки, вони просто не сприймаються китайською стороною, і Китай вважатиме, що це неприйнятна для них риторика, на яку вони реагувати згодою в принципі не будуть. Більше того, це означає, що ось той союз, який хоч і не є там формальним настільки, але тим не менше Китаю із Росією, він лише посилюється.
І Китай точно не відступатиме під тиском Сполучених Штатів, економічним, політичним, будь-яким інакшим. І це, це відверта конфронтація, це демонстрація того, що вісь зла, яка вже була навіть юридично закріплена там угодою Росії із Північною Кореєю, якщо винирнула ось нещодавно знову в медійному прояві, е, з, е, значить, домовленість між Російською Федерацією і Іраном про ненапад, про стратегічне співробітництво, вона просто вже набуває завершальної такої фази, е, якою демонстрацією може бути участь Сі Цзіньпіна в цьому заході. Але щось мені підказує, що малоймовірною все ж таки залишається його участь, тому що Китай, звісно, хотів би не настільки відверто демонструвати свою прихильність до Російської Федерації. І ось той а, ключовий посил, який вони давали світу протягом понад трьох років цієї війни, про те, що ми посередині, ми за мирне врегулювання, ми не тяжіємо там до підтримки якоїсь зі сторін офіційно, а, все ж таки а, буде превалювати. І в Сі Цзіньпіна, навіть якщо він там робив заяви про можливу участь, знайдуться якісь, ну, раптом невідкладні справи у ці дні, особливо розуміючи те, що українські спецслужби неодноразово вже підтверджують бажання російської сторони реалізувати якийсь ряд терактів на території Росії і створити небезпеку, і, можливо, зробити частиною цієї інформаційної операції якраз міжнародних гостей, які в цей день можуть знаходитися на території ворожої нам держави.
Дипломатична застуда чи щось інше може статися. Ну, подивимося, подивимося дійсно за розвитком подій. Макс, привершечко сьогоднішнього нашого вранішнього діалогу. Скажи мені, будь ласка, ми цим тижнем, звичайно, обговорюємо сто днів Трампа, а яка країна, на твою думку, ось є е, наймоцнішим вигодонабувачем цих ста днів у світі?
Ну, я думаю, що, безперечно, мова йде про Китай. Знову ж таки, чому? Тому що за ці сто днів натворив різних справ американський президент. Я думаю, починаючи з там закриття проєктів ю ес ей ай по безлічі країн світу, закриттям Радіо Свобода, Голосу Америки, багатьма іншими речами на кшталт митних обмежень для своїх сателітів, вони фактично призвели до підриву багатодесятилітніх спроб і зусиль Сполучених Штатів по вибудові ось цього формату м'якої сили у світі, по формуванню лояльності іноземних урядів, по можливості використовувати ланцюги постачання, які раніше працювали беззаперечно і завжди були дуже ефективними для Сполучених Штатів.
Зараз Китай активно заходить на те поле, яке втрачають американці, пропонуючи економічні домовленості, пропонуючи інвестиційні плани, продаючи задешево свої електромобілі в Європі, з якими не можуть конкурувати європейські електромобілі, і фактично посилюючи свою присутність. Тому от на поверхні, бажаючи повчити світ і показати Китаю, що ми там ключова сила, президент Америки зараз заводить в дуже складне дипломатичне і, власне, іміджеве становище Сполучені Штати, з чого вибиратися доведеться дуже довго і складно. Довіра, на жаль, не відновлюється так швидко, як руйнується, і я думаю, що це всім нашим глядачам зрозуміло, але американському президенту, вочевидь, не зовсім.
Ну і всі наші глядачі.